Вітаю гостів та підписників каналу. Мене звати Ольга. Сьогодні я хочу, щоб ми заглянули в майбутнє і побачили ваше життя через півроку. Що випаде, що вам хоче сказати вищі сили, що би ви собі хотіли сказати, як покращити або пришвидшити ці події, поміняти і так далі. Да? Наше майбутнє – це багатоваріантність. Якщо ми вибираємо якийсь конкретний шлях, ми отримуємо конкретну, конкретний результат. Тому подивимося з сьогоднішньої точки відліку часу, да, сьогодні, як би сказати, на цьому відрізку вашого життя від сьогоднішньої точки і через півроку, яким буде ваше життя. Сьогодні без сигніфікацій, дві колоди, дві оракульних колоди, оракул таємниць і оракул затемнення. По одній колоді на варіант. І будемо дивитися. Обирайте один, два або обирайте по сорочці. Хто знає ці колоди, вибирайте по колоді. Кому треба більше часу, ставте на паузу, а я буду розпочинати з першого варіанту. І тих, хто обрав цю капризну оракульну колоду. Ваше життя через півроку. Подумайте про себе. Подумайте, що б ви хотіли би знати, що для вас важливо. Неважливо, коли це відео попалося вам. Переживання зразу показують карти мені. Переживання у вас ідуть. Заплутана якась ситуація в особистому житті, можливо, заплутана ситуація у ваших батьків, отак теж може тут програватися. Але на даний момент мені випали ваші переживання. Ну що, дивимося, ваше життя через півроку, яким воно буде. Ваше життя через півроку. Карта травми. Знаєте, що мені показують карти? Що через півроку ви зрозумієте, що ви наважилися на щось, що вас травмувало, але не даремно. Можливо, це серйозна розмова, яка пролила світло багато на що, і ви зрозуміли, наприклад, що вам з цією людиною не йти одним шляхом, і вам це неприємно, вам боляче, але розуміння все-таки ставить ем, якісь крапки над «і». Ну да. Ви тут точно з чимось або з кимось попрощаєтеся. Для того, щоб рухатись далі, звільнити своє майбутнє для здійснення своїх бажань. Так, щоб видно все було. Ну, півроку, через півроку. Мені карти показують, що у вас буде зовсім інше життя, ніж зараз. Тому що щось у вас довго тягнеться, але по ножицям ви будете це різко рвати.
Півроку, можливо, навіть, я би так сказала, карта ісполнення мечти виходить, вона як підтримка вищих сил, що цей розклад підтриманий. І тут вам говорять, що ви за цих півроку маєте попрощатися з цією ситуацією, яка вас тягне, яка вас травмує. Не беріть з собою те, що вам не потрібно. Не затягуйте. Не затягуйте. Так, карти показують, що буде здоров'я хороше, тому що ви будете на нього звертати увагу. До речі, тут ще може в когось програтися хірургічне втручання по картам. Необхідне, знову ж таки, тому що тут все, що стосується ножиці, травми, воно необхідне, бо воно куди вас веде? В здійснення мрії, здійснення ваших бажань. Можливо, хтось кудись поїде, можливо, в когось буде хірургічне втручання зв'язане з можливістю рухатися, так? Так, що у нас карта показує? <laughs> Ви знаєте, у вас акцент буде в майбутньому. Зовсім інший, карти кажуть. Ви будете відчувати себе щасливими, чи є у вас в гаманці гроші, чи немає, да? Мені не сказано, ви не думаєте, карта ніщі, що ви будете ніщими. Ні, мені показано, що ви будете себе впевнено почувати, не зважаючи на фінанси, не зважаючи. Карта дерева, устойчива карта, карта серця, яка показує, що на душі спокійно, не зважаючи ні на що. Ну, гроші будуть, бачите, гроші все-таки будуть. Так що переживати не треба. Ну, і карта болезні мені підтверджує, знову ж таки, да, що, можливо, в когось дійсно програється те, що буде якась хвороба, яка потребуватиме втручань, але тут однозначно після цього буде краще. Ви зможете подолати цю хворобу. Болезнь може показувати тяжкі часи. Ви знаєте, я скажу так, ближчих півроку для того, щоб ви розставили для себе якісь пріоритети і пройшли якісь складні, нелегкі часи, які вас вивільнять, однозначно вивільнять. І ви зрозумієте, я вам би так сказала, що таке щастя? Що таке щастя? Що ще буде? Карта зірки. Здійснення мрій. Карта зірки. Здійсниться якесь ваше бажання заповітне. Ви ніби обираєте, що ви хочете. Ви одненьку зірку берете для себе. Тому що ви чітко розумієте і знаєте, куди ви хочете йти і що вам потрібно. Можливо, у вас одне єдине бажання. Для тих, хто здоровий, цього не зрозуміти, да? Для тих, хто має проблеми зі здоров'ям, це зрозуміють якнайкраще. Одне бажання побороти Якісь хвороби, да? Ну, свято на вашій вулиці буде однозначно. Ви будете наповнені щастям. Оце сто процентів мені карти показують. Медведиця, вона сильна, вона любить тих, хто біля неї, вона їх охороняє. Ви будете відчувати себе під захистом, що ви не одні, ви будете відчувати силу. І все, що було пройдено, що це все було недаремно. Якась стабільність іде. Дивіться на, на весь розклад, да? У нас ідуть тільки три червоних карти, які таку дають деяку напругу. Всі інші карти з білою окантовочкою, а це карти світлі, які ведуть в щастя, в добро, башня, в стабільність. Хтось може професію поміняти. Ну, взагалі, це теж карта здоров'я може бути. Заякоритися і в башні, да? Мати хороше здоров'я, знайти хорошу роботу. Відчувати щастя кожен день, знову ж таки. Ви, головне, що буде у вас, да, через півроку, це відчуття того, що ви на своєму місці, що є якась стабільність у вашому житті, що у вас є все для того, щоб почувати себе щасливими, розумієте? І мені здається, що це, ну, найкраще, що може бути, і карти це показують. Якась карта сова внизу, якась мудрість у вас буде внутрішня, якесь адекватне сприйняття реальності. От ви станете, ніби, знаєте, не на півроку, а на років так десять старшими ментально. От цих півроку дадуть вам ці випробування, да, які приведуть вас до мудрості. Можливо, ви багато будете в себе заглядати по цим картам, розбиратися з ментальним своїм здоров'ям. Але ви знайдете, головне, це стабільність, впевненість в завтрашньому дні. Дивіться, які шикарні карти завершують цей розклад. У вас буде свій такий куточок впевненості в собі і стабільність. І ще зірка. У нас тут, ну, карти просто вийшли дуже такі говіркі і дуже світлі, які дають надію. От з першої карти травми, да, яка говорить, що цих півроку будуть травматичними. Вам прийдеться. Хочете, не хочете прощатися з людьми, прощатися з проблемами, ну, це точно хочете. Виклики приймати для того, щоб прийти от цю останню лінію, коли ви відчуваєте себе сильними, впевненими в собі, коли ви знаєте, чого ви хочете, і впевнено до цього рухаєтесь. Ось такий розклад. Пишіть свої враження. Надіюся, я була вам корисною.
А я буду переходити до другого варіанту. І для, до тих, хто обрав цих кошечок гарненьких і оракул затемнення. Настраюйтесь на себе, задавайте картам свої запитання, думайте, що б ви хотіли дізнатися. І я буду дивитися, що вас буде чекати через пів року. Неважливо, коли ви натрапили на це відео. Воно не втрачає своєї актуальності. Найближче півроку вам показано. Дивимося. Другий розклад теж починається з карти такої різкої мітла. Щось ви відсіюєте через півроку від себе те, що от, ніби ви чогось чекали, вкладали в щось сили і, типу, рішили такі, та ну його. Хватить жити в цьому світі ілюзій. Треба відкидати ці всі ілюзорні сподівання того, що щось ем, буде по-іншому. Да? Карта мітла, карта ем, дій, які повторюються, багатократні дії. Так? От ви щось робите, робите однаково, постійно багато, і туди вкладаєте свої енергії, вважаючи, що ця справа зрушить з мертвої цієї точки. Це робота, це стосунки, це що завгодно. Може, у вас манера така, да, все розкладати, прибирати, там, чуть ли не по кольорам і так далі. Це, типу, гарно, але це і, і, і трошки занадто. Да? І карти говорять, що ви зрозумієте, що це якась ілюзія контролю і так далі. Через півроку. Да? Башня. Башня показує, що ви будете в місці в затишному для себе, в комфортному, вам буде спокійно і стабільно. Можливо, тут буде зміна роботи, зміна професії, тому що те, куди ви вкладали, давало тільки ілюзії, а тепер уже починає давати і результат. Зустріч якась іде. Ну, давайте подивимося, з ким зустріч. А з роботою, карта лошадь. Показує, що ви у нас робоча лошадка, да? Робочий такий коник. Тут розуміння того, куди мені рухатися. Не, не обов'язково, що ви повністю поміняєте фірму, там, на якій ви працюєте, чи напрямок бізнесу там повністю, да? Но якісь стратегії свої в цьому ви зміните. Хтось дійсно поміняє і роботу, і все, але в когось просто виникне розуміння того, як легше і краще дійти до своєї цілі. Ви вийдете з якихось ілюзій, з фантазій, з очікування вже в дію. Через півроку вже буде життя ваше рухатися сто відсотків. Мітла і смерть. <laughs> Щось відмирає, щось має відмерти. Старі якісь погляди, боязнь, там, не знаю, показати себе ширшій аудиторії і так далі. Ну, от жадність, ви себе зажали, не покажу, не розкажу, не, нічого ніхто про мене не узнає ніколи.
Серце. Ну, будете займатися тим, що вам по серцю. Прийдеться розстатися. От мені здається, все-таки повна зміна буде, ну в когось часткова зміна саме в професії. Розстояння падає на башню. Серце падає на ілюзію. Ви ем, розлюбите те, що от ви хотіли чим займатися, да? І у вас буде нове захоплення. Нове. Ви вже відмовитеся від цієї ілюзії. Можливо, ви тут будете про себе заявляти. Ви можете бути якоюсь відомою особою. Раніше ви боялися, ну, навіть в своїй сфері, да? Навіть у своїй сфері це може бути. Раніше ви могли боятися про себе заявити, показати, ви себе стидалися і так далі. Ну, а тепер появиться шанс зустрічі, карта зірки. Ну, з кимось ви серйозним познайомитесь, хто вам допоможе з цим розібратися. Карта предчувствия. Ви вже повинні десь всередині відчувати, що зміни вже грядуть, да? Що зміни вже йдуть. Ну, ви ніби б'єте в одну точку на даний момент, б'єте, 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 і... а результату нема. І ви думаєте, якщо ви будете більше бити, да, ви будете одне й те саме робити ще частіше, ще більше. Нарешті ви побачите результат. А тут прийде розуміння того, що так не діє. Що треба, знаєте, зайти з іншої, ну, сторони, подивитися під іншим кутом, можливо, взагалі щось поміняти повністю. Ну, поміняти стратегію доведеться, хочеться цього чи не хочеться. Я бачу, що вам так не хочеться, ви до чогось привикли і так за це тримаєтеся, але тут прийдеться все-таки внести зміни в ваше життя, ну, щоб в вашому домі теж сяяло сонце, да, тепло було. Про що вас предупреждають? Любов буде, дивіться, влюблений на серце падає. Можливо, у вас зараз складні стосунки, тут це теж може по картам програватися. Ну, я не, не бачу, це нова людина, хочу дізнатися. Ні, я от думаю, що це не нова людина, а ваша, ваша людина, з якою ви думаєте, що це вже, можливо, все, кінець, ви більше разом не будете, але тут карти говорять, що якийсь спосіб ви знайдете, як вам бути разом. Ну, хтось познайомиться, в кого немає половинки, а хто вже має устойчиві відносини, ви їх наладите через півроку. От прям наладите. І вас попереджають, не, не рвіть, лам, не ламайте. Ламати легше, чим будувати. Попробуйте щось ще, по-іншому, попробуйте будувати ці стосунки. Не потрібно їх прям... Ну, тут є страх великий, да? Не потрібно їх закривати все-таки. Ви думаєте, ой, розумієте, карта сна показує, що ви не все так бачите, як є. Можливо, у вас такий період, що вам за щось так образливо зараз, можливо, віддаляється ваша половинка. Або це може бути і е, самореалізації роботи стосуватися. Вам здається, що от те, що зараз є, ви за нього вхопилися і, і все.
І у вас є страх щось нове починати. Тут, я би сказала, ідуть протилежні історії. Якщо ми беремо кар'єру, роботу, тут прям карти кричать «міняй». Якщо особисте життя, вони навпаки кричать «не спіши міняти, не спіши». Тут є любов, тут є любов, тут можна щось пробувати будувати. Да. В кожного своє бажання, загадуйте, карта бажань випала. Загадуйте своє бажання, дивіться на золоту рибку. Проговоріть його, можете записати, воно обов'язково здійсниться через півроку. Карта бажань вийшла. Що ви хочете від цього життя? Будьте чесними перед собою. Бажання, наприклад, я хочу багато грошей, це чесно вам скажу, чесно, не чесно, да? Не, не чесне бажання. Ну, багато грошей, а якщо не буде продуктів, якщо не буде одягу в магазині, ну, не буде там закриті кордони, подорожі не буде, на що вам ті гроші? От не буде, що з ними робити? Бажайте, що би ви хотіли за ті гроші. Чесне бажання. Ви хочете десь поїхати, щось побачити, так і загадуйте. Ви хочете, не знаю, сукню бачили якусь гарну, хочете її придбати. Загадуйте це. Загадуйте якусь можливість, це найкраще. Ну, розклад у вас дуже говорящий. Давайте я так зроблю. Я не робила для першого варіанту, але тут мені в потоці йде. Порада для тих, хто в парі. Порада для тих, хто в парі. Карта освобождення. А від чого? Від е, якихось вагань. Ну, у вас дуже багато е, недосказаності. А якщо ви поговорите і вирішите е, все-таки бути разом, що чекає вас? Подарунок. Візьміть ситуацію під контроль, поговоріть. Вивільніться від сумнівів. Можливо, ви боїтесь щось спитати, щось проговорити. Ви боїтеся, що це зруйнує. Не зруйнує. Не зруйнує. Це дасть вам владу. Навпаки. Порада для тих, хто хоче... Ну, мені не так, давайте так, мені тут видається, що боїтесь міняти. Хто боїться міняти професію чи напрямок професії. Ясність. Треба, щоб ви чітко розуміли, що ви хочете. Треба, щоб ви були зіркою. Можливо, тут мені карта говорить про те, що вам потрібно йти в щось своє, власне, якийсь бізнес розвивати. Ви ще не знаєте свій потенціал. Карта таємниці. Все одно прийдеться, да, прощатися з тим, що є карта розбите серце, жінка. Будьте в себе головною. Тут дуже мені похожа енергія, що ви маєте чимось займатися своїм.
Ну, от так. Можливо, в когось тут по цим картам відкриються езотеричні здібності, або вони є, але ви їх боїтеся приймати. Таке теж тут може бути. Якщо це вас не стосується, нічого страшного, просто у вас може там інтуїція повиситися, да, через півроку. Тут головне розуміти, що у вас є великий потенціал для самостійної роботи. Це сто процентів. Ось такий розклад. Не дарма тут завершується, да, у нас картою бажань. Навіть по цим картам я б сказала, що в когось відкриється не просто езотеричний дар, а дар е, зцілювати. Тут є такі карти, які про це говорять. Ну, от такий цікавий дуже у вас розклад. Нехай все програється якнайкраще для вас. Пишіть свої враження в коментарях, а я кажу вам до нових відео. Па-па!